Це тобі подарунок. Я не знаю, мені передали. Непонятно, від кого вони зібрали.
Що це? А де ти його дістала? Це від когось з чату?
Що? Ну, ти подивись, що там, і спробуй відгадати.
Я зараз чакрою прочитаю, я зараз догадаюсь. Хто це зробив? Чиє це? Там ви... це вино, там вино. Що там за посилання? Я, я боюся переходити.
День народжицький рікрол.
Було очікувано. А де, а де, він, де воно стояло? Звідки ти дістала його? Ти скажеш? В туалеті? У сусідів? Там що, танк? Єбать, а що стільки всього?
Так, так, капітане.
Філіп, ну ти що, вообще не нормальний?
А це не для цього?
Ні.
Може, це так треба робити? Теж хуйня якась виходить.
Не маю, що там.
По-перше, <laughs> це вже охуєнно. Кайф. Бабукуб. Бабуріда тут навіть є. Тут бабукуб, бабуріда. Єбать, сьогодні о дев'ятій вони не мають ніякого права вимкнути світло.
Це шляпа для бабу... Це, виходить, бабу-самурай.
Бабурай.
Бабурай.
Тут ще одна є. Будуть світло вимикати, буду сидіти, сидіти гратись. Так, що це у нас? Чай. Якраз е, з чашки Кеннеді, щоб пити.
Да.
О, чоколадки! Якщо ти дістав це без о чоколадка, то поклади назад і зроби як треба. Я зробив все правильно.
Вітаю з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, особливо маленькому бешкетнику.
Дякую величезне. Чай, чай. Е, персиковий чай. Маша завжди, як питає у чату, який чай заварювати, ніколи немає персикового, а інші в придачу. Дякую, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Зелений чай strawberry marshmallow.
А це у нас чаїв тепер.
Полуничний зефір.
Будемо пить, захльобуватися.
Дякую, дякую. Секрети.
Показуй.
Секрети. Тут написано не показувати Маші. Взагалі це планувалося як книжкові закладинки, але тут насправді вже вам вирішувати, чим воно буде. Маша знає, яка для кого, яка для кого, сподіваюсь. Ахуєнно, ахуєнно.
Це дуже красиво.
А...
А яка для кого? Я хочу дві собі.
І я хочу дві собі. І тут з підписом Альфонс!
А, спалив!
Альфонс, дякую! Це ще, здається, не все. Фух, можна мені нову ду- дуділку?
Ні, це прикольніше.
Наступне. Що це? Що це? Готові?
Вау!
Опа, а ось і секретна записка. Альфонсе, що ти намалював?
Серйозно? Бля, як красиво, дивись! І диви, як нам підходить по, по, по кольорах.
Да. Це перша картина, яка, яка дійсно сюди може підійти. Вау, дякую. Це, звісно, не шедевр, але я старався. Картина не придумана з нуля, а змальована, тому якщо побачиш її на просторах інтернету, не дивуйся. Це кадр з принцеса Мононоке Міядзакі. Там білі блискітки є. Бо ти сказав, так, давай блискітки білі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Точно! Альфонс питав мене. Питав, здається, навіть не один раз е, питав, які блискітки. І я, здається, завжди казав білі.
Альфонсо, дуже красиво, дуже красива картина.
Ахуєнно.
Ще й Міядзакі, це від, відвал пізди.
Дякую. Бля, пиздець якийсь сюрприз. Коли від, від Кеннеді була посилка, то Маша мені сказала про це. А тут взагалі було сюрпризом, про який я, я навіть не уявляв. Маша вже приміряє там. У нас там, коли ми заїхали, висіла картина, ми її прибрали, і там гола стіна. Але ця виглядає прикольно. Блять, бабуріди! Сука, це геніально, нахуй. На ялинку, в натурі на ялинку можна. Сука! Свисток довбаний. Бабуріда, що майже біла, мало бути кольоровим, але чорнило нахуй закінчились кольорові, але воно все одно так корно виглядає, я вирішив таке зробити. Я так і подумав, що там не вистачило чорнил, але воно все одно прикольно виглядало. Напишіть один в чат, якщо готові подивитися нову посилочку.
О!
Я так розумію, тут тебе треба пускати.
Давай.
Не, від... не відкривай! Не відкри... Не відкри... Не відкривай!
Не...
Боже, як ти тендітно це робиш. Я як звір розриваю постійно. Ану, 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 що там?
Це тобі.
Ура! Дякую! Дя... Завжди мріяв. <laughs> Пакет бе ем ве!
Б М В!
Є!
Ого! Що тут?
О!
Пісташі! Пісташі! Я тільки сьогодні дивилася в мегамаркеті на пісташі за сімсот гривень, такий великий пакет, і казала, бля, і собі думала, блядь, хочу бути багатий, щоб закинути таке собі цей, помімо всього, всіх продукцій, і йти далі.
Дякую всім за стрім. Ми будемо пити пиво і хавати пісташі.
Кофі.
Опа!
І Ефіопія, блядь. Єрганчешев, джі ар два, сюда. Спосіб обробки митий, смак солодкий, з яскравою фруктовою кислинкою. Висота, зростання, різновид арабіки, Heirloom, Roasted.
<laughs> <laughs>
Фейні Biscuits! Jaffa Sandwich Apricot! Apricot, apricot! Apricot, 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 точніше.
Абрикос, правильно.
Ні, Apricot, абрикос. Абрико, абрик, apricot, apricot, абрикос.
А тут написано, диви, апрі, априкос, априкос, априкот, аб, абрі, а, <laughs> априкос, абрі, а, а, априкос, априкот, абрикот.
А, все, що хочеш. <laughs>
<laughs>
Абрикос. <gasps> Ах, ти знаєш що?
Tangle Teezer. Дуже в тему, тому що є Tangle Teezer, який вже тридцять тисяч разів поламаний, який я постійно підклеюю, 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 він знову відламується ручка, а все ніяк новий не можемо замовити. Кольору іншого, да?
Да, да, дякую, бля. Бля, в мене що, день народження чи що?
Реально, всі вітаємо Марію з днем народження.
Швіні, швінігрет такий. Victoria's Secret Velvet Petals Shimmer. Це на літо, щоб сіяла шкірка. Шкірка. Хоч зробимо. О, як сяє, видно? Показуй, як сяє, бігом. Там бліс, блискітки.
Не видно.
Не видно блискітки. Ось о, воно, коротше, сяє. Блискітками. Це я намажу ноги і буду ходити, щоб всі падали. Ммм, що відбувається? Victoria's Secret Après Snow, Holly Berry, Winter Jasmine, Chill of the Season. Це цей для тіла якесь, да? Lotion, lotion, lotion у нас. Парфумьований lotion. Ммм, ммм, ммм. Нюхай.
Нюхайте чат. Реально пахне.
Ой, в мене капає. Дякую тобі величезне, пиздець.
О, диви, всім, всім пахне, всім пахне.
М-м, а пахне як. Дякую тобі величезне за подгончик. Це вообще прям дуже приємно. Дякую, дякую. Боже, як обмажусь, блядь. Як обмажусь, як я... А де записка? О! Записка. Шановні родичі, Філіп і Марія, дуже радий, що дізнався про ваше існування і долучився до такої чудової і теплої сім'ї. Щиро бажаю вам проживати кожен день цікаво і насичено, щоб настрій був такий гарний, як ваш чат, а аналізи завжди показували, що у вас все топ. Як лікар прописую вам щастя і побільше посмішок. Додаю невеличкі е, подаруночки і дякую за стріми. Біктаск, дякуємо тобі величезний, дякуємо, дякуємо. Пиздець, мало того, що приємні, так ще й корисні, пиздець. Я таке все люблю дуже. Дякуємо, дякуємо величезне. Пісташі, кава, розчоска, яка в мене поламалася, блядь. Дякуємо.
Дякую, дякую, Біктаск. Зараз будемо фіс- пісташі лускати.
Пизда.
Нам нещодавно глядач написав прямо в чаті, каже, як вам відправити посилочку. Сьогодні забрали, ось вже лежить у нас цілий день тут. Ось посилочка. Марія каже, може давай там обережно його вскриємо, подивимось, що там, а потім на стрімі типу ще раз розпакуємо.
Бо я не могла триматися. Але, але він мені не дозволив.
Зараз. Отака посилочка.
Не труси, там скло написано.
Ну, написано, але не чути там скло. О, Данило в чаті, це, це Данило відправив.
А мені здається, там якісь речі, футболки, мені здається, по ощущениям.
Ну, воно таке, таке щось м'якеньке, тихеньке там.
Да.
Ну і сама коробка доволі легка. Оп.
А, тут того воно не відчувалось, бо тут коробка в коробці.
Ще одна коробка. Вовк принт.
Оп.
Мені, мені за це не платили, мені просто прислали посилку. Але я ось вам показую, ви можете переходити дивитись. Ну, я думаю, що ви вирішите, чи переходите дивитись, коли побачите, що всередині. Я не знаю, клянуся вам, що я не знаю, що там.
Ну давай відкривай вже спеціально так медленно. О.
Записочка. Привіт, вовчата! Ми творче об'єднання Вовк Принт, а саме родина Черняків Яна та Данил. Блукаючи просторами Ютубу та Твіча у пошуках гідного українського контенту, який, на щастя, почав набирати оберти, випадково натрапили на канал thetremba. Було неважливо, наскільки великий канал, головне, що позиція автора, тембр голосу та контент зацікавили одразу. Щиро бажаємо успіхів в популяризації українського контенту, розвитку, донатів, підписників та патронів. Нехай велика родина thetremba збільшується, а наші невеличкі подаруночки нагадують, що нескінченність не межа. З любов'ю та повагою, Даня Яна.
Боже.
Бля, як приємно, у мене аж мурашки трішки пішли.
В мене мурашки і чуть не розплакалась.
<laughs> От, отака записочка.
Ну нащо ви таке робите? Боже, ще й красиво надрукували на такому цьому папері. Господи, красиво.
Я причому спочатку побачив, що не від руки записка, я подумав, що тут, ну, стандартно від магазину думав якась, типу, знаєш, а тут прям про нас написано.
Ну ви нормальні, ви нормальні.
Що там далі?
А це реально не можна було трусить.
Реально.
Це бокали. Обмивати треба бокали.
thetremba дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів підписників і там, і там, і на Твічі, і на, і на Ютубі.
Клас! Чин-чин! У нас якраз всі бокали побились. <laughs> В нас залишились там якісь різні всі. Бля, дивіться, як прикольно. Мені на трошечки, на донышко. Все, все. Яна та Данил, дякуємо вам величезне.
Дякую, дякую величезно.
Дякуємо вам процвітання, вашому бізнесу. Дякуємо вам величезне. Дуже-дуже-дуже приємно.
Ой, звук який хороший.
<laughs> За вас.
Ой-ой-ой.
То треба йти купити чимось нормальним наповнить.
Та не треба, ну що це?
Та треба.
Не треба, не треба, не треба.
Та треба. Зайчик! Привіт, ми творчо так. Зовні наші вироби сильні та міцні, як зе ес у, але всередині вони тендітні та створені для задоволення. Тому Ось декілька порад, як доглядати за нашими друзями. Ми розсиш тебе супер ноготочки, будь, будь ласка, не шкрябай написи. Ага.
Шкрябати? Шкрябати? Можна шкрябати, да?
Ні, Філіп!
<laughs> Ще й з Вінниці, ще й земляки мої, ніфіга собі.
Давно ми вина не пили. Кстати, завтра підемо. Сьогодні, ладно, сьогодні не будемо пити вино, тому що сьогодні е, вже хуйове тільки можна купити. А завтра, да, а, а завтра купимо вина.
Ну, і я сьогодні буду сидіти ще півночі. Ну, можемо завтра випити.
І, і обмиємо бокальчики.
Одну пляшку, одну пляшку.
Та дві можна.
Одну пляшку. Або ні, або ніякої.
Ти якусь тупість кажеш. Це не...
Я не кажу тупість.
А коли випиваєш одну пляшку вина, це якраз мера.